Нещодавно в прямому ефірі телеканалу УНТ пройшла програма «Odessa Лайф», присвячена темі вина та виноробства. В студії пролунало багато дзвінків щодо якості вина на одеських прилавках. Отримати відповіді та переконатися на власні очі та смак зможуть відвідувачі 12-ї міжнародної спеціалізованої виставки «Вино і виноробство» та виставки міцних алкогольних напоїв «Високий градус».
Пообщаться с сомелье, послушать их рекомендации в такой неформальной обстановке, когда можно непосредственно потребитель-производитель выслушать и какие-то советы, рекомендации и попробовать, естественно, эту продукцию от самих производителей. Безусловно, на всех стендах, кто производит вино, коньяк и так далее, будут проходить дегустации нон-стоп все дни работы нашей выставки.
Виставки проходитимуть з 23 по 25 лютого у виставковому комплексі «Морвокзалу». Як учасників, так і гостей виставок очікує насичена та цікава програма заходів.
Во-первых, это арт-перформанс известного российского художника Евгения Атанова. Он будет рисовать вживую портрет вина. Кроме того, в рамках салона будут проходить эногастрономические дегустации. Ведущие рестораторы нашего города будут предлагать различные варианты сочетания алкогольных продуктов и гастрономических продуктов.
Учасники довершують свої експозиційні стенди, які обіцяють занурити в атмосферу вишуканого мистецтва виноробства. Не втратьте нагоди скуштувати особисто.